Ще раз, наша тридцять п'яточка і вільна робота його. Зараз спробуємо ось туди. Не знімаю вам з, спеці... з флешки, бо буде дуже гарна якість, але ви не зможете зрозуміти, як ви бачите в окуляр. Тому, можливо, не так все гарно, як би то було знято з флешки, але це, але це принаймні, ну, чесно. Ось, дивіться, бачите? Кут огляду дуже, ну, мені от подобається він. Ось дерево, це початкове збільшення, десь, ну, три з половиною, два, від двох з половиною до трьох з половиною. Вон то дерево, до нього, давайте побачимо, що там до нього. сто тридцять метрів. І отак от воно збільшує на сто тридцять метрів. Ось. Давайте спробуємо збільшення зробити. Це друге збільшення дерева. Два з половиною, три. Максимальне збільшення. Он деревце ми можемо все рівно, ми його бачимо. Давайте відведемо трошки в сторону. Побачимо ось наш той ставок та машина, що ми розглядали раніше. Видно людей. Так, ось то дерево. Так. сімдесят п'ятка. Зараз буде сімдесят п'яточка. Тепер дивіться, ми беремо сімдесят п'ятку. Ось вона з червоним. І пробуємо в неї дивитися. Ви бачите, що дерево вже не влазить. Зараз хвилиночку. Ось. Це перша кратність. Дерево вже все не влазить. Ми робимо другу. Як ви бачите, ось ми доходимо до третьої з половиною. Це просто листя, ми вже нічого не бачимо. Ми уходимо на наш ставок. І бачите, мені навіть важко піймати саму... Я уходжу в небо. Ось.
А так ось воно на першу вернулись. Так що такі справи. Це більш все-таки на дальняк. сімдесят п'ятка. Вона має право на життя для вогнепалу. Я ще раз переконався, що це все ж таки вогнепал. Наша тридцять п'яточка – це наша золота серединка. І хороша річ буде для пневми. Так що для пневми рекомендую.